Сьогодні ми поговоримо про наші щоденні ранкові і вечірні ритуали. Насправді в кожного з нас вони є. Хтось обмежився тільки прийняттям душу і чищенням зубів, а хтось пішов далі і має ще якісь інші певні ритуали, які нам допомагають нашому мозку зрозуміти зранку про те, що час вставати, прокидатись, включатись, будитись, і ввечері про те, що треба вповільнювати свою роботу, вповільнювати ритми, і ми скоро підемо спати. Що це може бути? Це можуть бути, наприклад, медитації, дихальні вправи, афірмації, молитви, спорт, прогулянка. Насправді, що завгодно, важливо, щоб це допомагало вам і було корисним, і ніяк не шкодило ні вам, ні іншим людям. В мої ранкові вечірні ритуали входить читання книг. Тільки книги ці різні. Вранці я читаю книги, які спрямовані на роботу мого мозку, які заставляють напружуватись. От. Це можуть бути книги, де потрібно бути дуже зосередженим, наприклад, психологія, психотерапія, або книги, де потрібно щось виписувати, аналізувати, працювати над собою. Наприклад, в моєму випадку зараз це планер есенціаліста на 90 днів. Це книга, яку потрібно читати разом з щоденником, тому що там є певні вправи. А ввечері я читаю книги, які не заставляють мій мозок сильно працювати. Це можуть бути романи, детективи, фентезі. Такі легенькі книги, які прочитаєш один раз і поставиш на поличку. В даному випадку це 9 листопада. Зараз я читаю, дуже класна книга, насправді, тим, хто любить романи, рекомендую. А які книги читаєте ви? Поділіться, будь ласка, в коментарях, в особистих повідомленнях. І якщо вам цікаво мої книги, які я прочитала і можу вам порекомендувати, пишіть, я з радістю поділюся інформацією.